Привіт, давайте знайомитися. Я лідер громади 5 А класу Cool School Kids Коренко Олександра. За мною майбутнє нашої гімназії. Моє кредо: не претендуй, будь, не обіцяй, дій, не мрій, здійснюй. Моя активна позиція — надихати, жити і створювати. Що це означає? Лідер — це не той, хто керує людьми, а той, хто вміє керувати собою, може захоплювати своєю життєвою працею. Моє захоплення — це танцювати. Ще я дуже люблю малювати та співати пісні. Якщо б мене вибрали головою учнівської ради, я б зробила все, щоб гімназія розвивалася у сучасному напрямку. Я буду підтримувати інтереси учнів та вчителів. Я супергероїня, тому що я люблю свою гімназію та батьківщину. Тож, що я пропоную?
Провести акції «Нагодуй тваринку», «Збери речі, іграшки на благодійність», «Допомога ЗСУ, подяка воїнам», озеленення гімназії. Підтримувати спортивний дух гімназистів, продовжити стартап «Спортивна осінь», провести стартап «Спортивна зима» та «Спортивна весна», проводити спортивні дозвілля для здобувачів освіти та батьків вчителів. Підтримувати всебічний імідж гімназії, висвітлювати життя гімназії в TikTok, знімати спільні відео з вчителями та батьками навчально-розважального характеру. Зробимо разом з вами життя в гімназії яскравим, незабутнім та надихаючим на нові звершення.